Доброго дня пану Андрію. Читаю ваші дописи на Фейсбуці з дуже такими веселковими перспективами, там про європейську компанію, якби як в нас все добре. Хочу трошки розвіяти ваші такі, знаєте, враження від нашої газотранспортної системи. Можливо, вам просто не доповідають про те, що твориться на місцях. Хочу вас ознайомити з об'єктом, на якому я працюю. Газорозподільна станція Вінниця Східна. Почнемо з брами, як, знаєте, яке складає перше враження. Бачите, вона погнута. Вона погнута була, коли я сюди йшов на роботу ще майже чотирнадцять років тому, і погнута ще давніше. Керівництво, яке отримує, ну, цілком таки європейську зарплатню, ця брама не цікавить. Ну, те, що вона через те, що погнута, вона не співпадає, закривається не на замок, замок тут висить якби для картинки, і те його відкрити навіть без ключа можна, дивіться, я вам щас, о. Оце такий замок, він висить для картинки. Оце європейські ворота, такі собі, які закручуються на два європейських болти. Болти теж старенькі, ключем їх не відкрити. Я думаю, ви розумієте, що якщо станеться якась надзвичайна ситуація, потрібно буде заїхати сюди пожежній машині, бригаді. Оператор буде сидіти з ключами і розкручувати ось ці болти. Ну, це нікого не хвилює. Далі. Недавно був репортаж про одоризацію на одній з газорозподільних станцій Київщини, де було все дуже в яскравих тонах, там розказували про герметичність. Так ось я хочу, щоб ви запитали у своїх підлеглих, як одоран, е, газ з підземної ємності зберігання одоранту, яким передавлюється цей одорант в одоризаційний бачком, бачок, можна герметично з, якби стравити в повітря потім, після закінчення робіт. Тому що після закінчення передавлювання одоранту я маю е, в ємності тиск залишити нульовим. Ось я відкриваю цей краник, і він виходить. І я дихаю цими парами, і робота в мене не вважається шкідливою. І я за цю роботу не отримую європейську зарплату. Я звичайний працівник. Йдемо далі. Ну, блок підігріву, слава Богу, кілька років тому поставили, працює нормально, нарікань немає. А ось є нарікання до блоку одоризації. Неодноразово звертався до керівництва, давав телефонограми. Цей блок працює, як йому заманеться. Тобто по два, по три рази на добу спрацьовує аварі... аварія, і я в два, в дві години ночі, в три години ночі маю сюди бігти, просто його перезавантажити.
Нікому діла немає до того, щоб наладити його нормальну роботу. Це продовжується роками. Це легко довести, тому що показники спрацювання аварії зберігаються там, ну, рік точно. Крім того, часто забивається фільтр, який доводиться чистити, тому що вся, е, всі комунікації по перекачуванню одоранту, газорозподільна станція побудована на початку вісімдесятих років, комунікації ті, що підземні, старі і ржаві. Ось в одорант попадає іржа, так як це доволі агресивна речовина, ну і фільтр часто забивається. Теж хотів би, щоб ви запитали своїх підлеглих, яким чином можливо цей фільтр чистити в герметичному, якби, вигляді. Тобто на тому відео з Київської газорозподільної станції було сказано, що оператор працює якби в таких майже стерильних умовах. А я вам скажу, що відкручуємо цей фільтрик, одорантом дихаємо, десь капля попаде, смердить потім так, що дай Боже. Крім того, в своєму ж цьому ж одягу робочому ми йдемо додому, тому що в нас на станції немає місця, де б можна було б залишити цей одяг. Тобто тут дихаємо одорантом не тільки ми випарами, а й вся наша сім'я, діти, всі ним дихають. Ну не передбачено зберігання на газорозподільній станції цього одягу. Не знаю, чи, чи це є нормою, коли працівники в одязі тому, якому там проводять роботи, якісь смердить від цього ж самого одоранту, йдуть так додому, змушують жінок, дітей цим дихати. Ну, можливо, це є норма. Це є наша стара операторська, тепер це підсобне приміщення. А ось туалету тут немає, як ви вже могли помітити. Тому що нам не положено. Хоча б за вимогами має бути туалет на газорозподільній станції. Але хто ж у нас дивиться на вимоги? Керівництво у нас хоче європейських зарплат. А працівники, справляйте свої природні потреби, ну ось в посадці. При мінус тридцять, там мінус двадцять, нікого це не хвилює. Нікого. Прошу вас, шановний Андрію, трошки розібратися на місцях, як проходить робота, приїхати хоча б раз на саму звичайну газорозподільну станцію, не на ту, куди вас запрошують і зустрічають з караваєм, хлібом, сіллю, там, з розстеленою червоною доріжкою, і де все сяє. А на ту звичайну станцію, де працюють звичайні працівники, Які кожен день дихають цим одорантом, при тому не, не отримуючи ніяких доплат за шкідливі умови праці, працюючи якби на голу ставку. Крім того, як я вже неодноразово вам писав, на час відпустки одного з операторів іншого змушують працювати замість нього в його вихідний день безоплатно. Там все гарно дуже обставили, що якби ми на станцію не приходимо, хоча з іншої ста- сторони станція стоїть без нагляду двадцять чотири години, але ми маємо бути на відстані досяжності сигналізації з трубкою телефону під вухом. У випадку спрацювання сигналізації ми маємо негайно прибути на станцію. Тобто і станція стоїть без нагляду, тому що сигналізація спрацьовує лише на підвищення, пониження тиску і на роботу одоризації в режимі автомат. Прийдуть сюди якісь, знаєте, терористи, можуть тут розібрати все, можуть зробити диверсію, цей самий одорант злити в газотранспортну систему міста. Я цього в будинку в себе не побачу. Я буду сидіти, чекати е, аварії і сидіти при тому безкоштовно. Тобто я в, в свій вихідний законний, коли в наш скрутний час всі люди якось крутяться, ви ж розумієте, ми не отримуємо європейську зарплату. У свій вихідний день я е, якби заробляю гроші як можу, там, ну, це якби моя справа, як я в свій вихідний день проводжу. Мене позбавляють цієї можливості. Я маю сидіти на чергуванні, при цьому безкоштовно. Оце ставлення компанії ПАТ «Укртрансгаз» в цілому і, зокрема, Бердичівського лінійно-виробничого управління магістральних газопроводів до своїх працівників. Ми тут безправне бидло, яке працює за даром. Дякуємо вам. Низько кланяємось.